Більшість часу лежить, а пересувається лише на кріслі колісному. вісімдесятичотирирічний Анатолій – переселенець з Вовчанська на Харківщині. З-під російських обстрілів чоловіка евакуювали волонтери.
У нас вулиця п'ятдесят сім домиків. Зараз где-то у домиків десять, а то всі по...
Останні три місяці війська Р Ф інтенсивно обстрілюють Вовчанськ. Анатолій каже, за день могли атакувати до десяти разів.
Це до Росії де-то кілометрів сім-десять. Син старший так то і в підвал ховався. А я кажу, мені нічого ховатися, я вже своє дожив.
Усе своє життя чоловік прожив у Вовчанську. Там у нього власний дім та город. Каже, попри російські обстріли, в рідному місті залишився його молодший син та собака Мухтар. Зв'язатися з ними не може.
І у нас, ну, до сьогоднішній день де-то неділі дві дом був. А зараз хто його знає. Це вона у Волчанську там і роботи такої це не, не, нема.
Анатолія спочатку евакуювали до Харкова, але згодом волонтери перевезли його в один із шелтерів Дніпра. З початку повномасштабної війни тут прийняли понад дві тисячі переселенців, каже директорка закладу Ольга Волкова.
А, Человек к нам приехал, мужчина застарелый, перелом шейки бедра, полностью лежачий, а у него инсулинозависимый, гипертоническая болезнь была, но давление нормальное, не скакало.
Наступного дня Анатолій поїде в один з пансіонатів Умані, каже Ольга. Адресу закладу передали його синам. Ті привезуть батькові телефон та особисті речі. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Дмитро Солодовник. Суспільне новини. Дніпро.